Що ви знаєте про Сили спеціальних операцій України? Це один із найефективніших родів військ З С У. І багато хто вважає їх одним із найкращих у Європі з часів Другої світової війни. Спеціалізуючись на розвідці, диверсіях та ударах у тилу ворога, вони мають неймовірний список досягнень. Пам'ятаєте звільнення острова Зміїний у дві тисячі двадцять другому році? Це була їхня робота у поєднанні з артилерією та дронами. Вони також проводили зухвалі рейди в окупованому Криму, знищуючи системи П П О та бази Чорноморського флоту Р Ф. Використовуючи передові морські дрони, вони атакували російські кораблі, зокрема фрегати «Адмірал Макаров» та «Адмірал Ессен». Ці операції вивели з ладу близько третини Чорноморського флоту Р Ф і допомогли звільнити понад двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів акваторії Чорного моря. С С О також відіграли вирішальну роль в обороні, захищаючи ключові об'єкти та підтримуючи захисників у таких містах, як Маріуполь та Бахмут. Їхня сучасна тактика та технології роблять їх грізною силою. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.